Область на сто відсотків готова до початку опалювального сезону. На Полтавщині реконструйовано сім котелень. У Гадяцькій та Лубенській громадах опалювальний сезон в житловій сфері вже стартував. У решті громад він розпочнеться, щойно середньодобова температура повітря протягом трьох діб не перевищуватиме плюс вісім градусів. Коли саме, вирішуватимуть керівники громад. Про це сьогодні говорили на апаратній нараді в обласній військовій адміністрації. Крім підготовки до опалювального сезону, на порядку денному і готовність доріг до осінньо-зимового періоду. Піщано-сольової суміші для обробки автошляхів вистачить. Крім цього, Полтавщина отримає гуманітарну сіль від Міністерства інфраструктури Голландії, повідомили фахівці, які відповідають за стан доріг в області.
Приблизно до кінця першої декади листопада місяця Полтавська область отримає одну тисячу тонн солі як гуманітарну допомогу, яка буде використана лише для отримання доріг державного значення. Це трохи покращить становище для утримання автомобільних доріг. Вирішується питання додаткового фінансування в листопаді місяці, щоб забезпечити стале проходження осінньо-зимового утримання.
При необхідності для робіт з експлуатаційного утримання в осінньо-зимовий період підрядними організаціями можуть бути задіяні двісті двадцять п'ять одиниць спеціалізованої техніки. Це піскорозкидачів сімдесят три одиниці, автогрейдерів двадцять дві одиниці, фронтальних навантажувачів сорок п'ять одиниць, бульдозерів шість, роторних снігоочищувачів два.
Минулого тижня ще проінспектував об'єкти критичної інфраструктури, їх захищеність, роботу служб надзвичайних ситуацій, їх готовність. Перевірили, зробили висновки, будемо ще спілкуватися.